Друзі, всіх вітаю на каналі Project Canada. З вами Герман Демидов. І сьогодні хочу розповісти в даному відео про таку тему, як ресайклінг в Канаді, як це відбувається і взагалі, чи сортують тут люди сміття. Отож, кожна родина, особливо якщо проживає в приватному будинку, вона має власні баки. Баки три. Чорний – це загальне сміття, туди йде все, що не переробляється, але не органіка. Синій – це переробка, тобто пластик, картон, може бути скло. І зелений – це органіка, тобто залишки їжі, воно все йде в цей бак. Окремо, що відбувається, це сортування різних пляшок. Якщо пляшка виготовлена в цій провінції, до речі, що важливо, думаю, вони якось мають перевіряти. І якщо це пляшка жестяна з-під пива, якщо це з-під молока картонна, або з-під соку, або будь-яка, в принципі, пляшка, навіть ось з-під вина скляна йде, окрім скляних банок. Всі ці пляшки, вони здаються. Їх можна, звичайно, просто викидати, є також окремі іноді баки для цих пляшечок. А можна зібрати і здавати. Є багато в районі, майже в кожному районі Can Depot. Це місце, де приймають ці всі пляшечки. І вони дуже просто зробили все, що до літра, включаючи літр, коштує 10 центів, все, що більше, ніж літр, коштує 25 центів. Тобто, в принципі, дуже мало, тому постійно їздити здавати немає сенсу. Але якщо ви назбирали цілу купченцію і вам по дорозі, то є сенс прийти і здати. Багато безхатьків, особливо в центрі, вони збирають з усього сміття, звідки тільки можна, ці пляшечки, збирають їх в пакети і йдуть, здають, заробляють якусь копійку, потім її, тут, напевно, не пропивають, тут більше прокурюють, я думаю, тому що їжу люди і навіть спеціальні центри дуже часто роздають безкоштовно. А ось саме наркотики і всякі інші задоволення, які тут полюбляють безхатьки, вони щось коштують. Я думаю, якраз на ці розходи вони збирають гроші, коли здають пляшечки. Люди також часто здають, декілька пакетів назбирали і відвезли в цей центр сортування, да, і там уже здали. Не завжди це вигідно, якщо у вас зовсім небагато, ви на бензин витратите більше, ніж просто їх викинути.
Але, друзі, сьогодні ввечері після роботи заїду в центр сортування і подивимось, що в нас з цього вийде. І ще додам з приводу баків. Якщо у вас приватний будинок, в кожному районі є свій графік, в які дні, у нас це четвер і п'ятниця зранку, заїжджають машини, котрі збирають мусор. Ви цей бак просто виставляєте на доріжку, і в зазначений день, наприклад, в четвер у нас іде тільки синій, тобто те, що йде на переробку, а в п'ятницю у нас два інших баки. І окрема машина приїжджає, в неї такі клешні, тобто немає додаткових людей. Водій під'їхав, клешнями взяв цей бак, перевернув, поставив і поїхав далі. Цей бак на колесах, ви його відкатили, поставили. Тобто це ваша, як власника будинка, проблема вчасно його вивести, поставити, не забути і потім відвести назад. Раз в тиждень, в принципі, на сім'ю з двох людей ми цей бак можемо раз в 3 тижні виставляти, і то він повністю не заповнюється. Якщо у вас велика родина, багато сміття генеруєте, то, звичайно, треба щотижня виставляти, аби його очищали.
Carry this around, and I've been lugging it around all summer, and today I actually can use it. And that's not my name.
Їдемо на роботу здавати сміття.
Sunny and
Ні, це те, що люди очікують, ми робимо в Канаді.
Tomorrow, get tickets. I'm saving like, I don't know, 65,000 people get to be at every show. It's not a lot. It's the biggest commodity in Canada. But we are volunteers soon. Not Taylor Swift, because she announced
Hello. Кожна пляшечка 10 центів. Все, що більше літра, це 0,25. Давайте подивимося, що в нас вийде з цієї всієї купки.
Що ж, друзі, на цих пляшках у нас вийшло 19 доларів, 19,15, і ми будемо їх міняти. Шумновато тут все в пляшках, але ось вам дають чек, і ви потім його міняєте на Real Money. 19 доларів 15 центів. Це 2-3 місяці нашого пива, вина, молоко, соки, все-все-все. Ми вирішили зберегти пару коробочок. Буде якраз в що збирати пляшечки. І, в принципі, це все, друзі. Що ж, друзі, процес зайняв хвилин 5, може навіть менше. Ти приносиш всі свої пляшки в пакетах чи в коробках, кого як зберігаються. Ти їх кладеш на спеціальну зону. І далі вже є співробітники Can Depot, їх багато є в різних районах. Вони вже сортують, кажуть, що може не прийматися, все інше кидають на конвейер, і конвейер автоматично підраховує, вам виїжджає чек на вказану суму, скільки вийшло. Маленькі пляшечки до літра і літр виходить 10 центів за кожну. А більше пляшечки, більше літра за будь-яку 25 центів. І ви повертаєте ці додаткові виплати, які ви платите в магазині, тому що в магазині на кожну пляшечку, окрім ціни на ціннику, ви доплачуєте якраз суму типу refundable, тобто суму на переробку цих пляшок. Якщо ви їх здаєте, ви якби собі частину грошей повертаєте. Немає сенсу, якщо у вас один-два пакети пляшок, немає сенсу їхати в іншу частину міста, ви витратите на бензин, скоріш за все, більше. Але якщо ви назбирали там декілька мусорних великих пакетів пляшок, то є сенс отримати ваші 15, 20, 30 або 100 доларів, якщо ви приїдете, їх привезете. Не всі люди це роблять, деякі просто викидають. Це up to you, але сортування тут відбувається, в принципі, схоже чимось з Європою, людей заохочують, вас заохочують матеріально, дають вам чек, який ви тут же міняєте на гроші. В принципі, все дуже просто, якщо вам по дорозі, якщо у вас є час і є вдома місце, щоб просто вашу баночку не викинути в смітник, а покласти в пакетик, покласти в коробочку, і потім, назбиравши скількись пляшечок, проїжджаючи повз, а тут більшість, я нагадую, все ж таки мають свої авто, То ви можете здати в Can Depot. Або також, що практикують діти, підлітки в основному, на вихідних ходять по районам і стукають двері будинків і питають, чи є у вас пляшки, котрі ви можете пожертвувати. Тобто, якщо багато людей збирає пляшки десь в гаражі, десь в будинку, і приходять тінейджери, питають пляшечки, забирають ваші пакети, вам нічого не треба паритись, але вони таким чином з одного з двох районів збирають купу пляшок. Зазвичай батько, те, що я бачив три рази, батько їх на пікапі чи на якійсь великій машині підвозить, вони напаковують повністю весь багажник пляшками, і вони потім їх здають, і, я думаю, мають собі ці гроші, або ж збирають для якоїсь акції компанії і потім їх жертвують на благодіяльність. Що ж, друзі, вийшов ось такий от ролик про сортування сміття в Канаді, про пляшки, да, утилізацію, скільки це коштує, як це відбувається. Чимось схоже з Європою, але трошки інакше. Я сподіваюся, вам було цікаво дізнатись цю інформацію, побачити, як же ж це відбувається тут, в Канаді. Я вам дякую за перегляди. Дуже прошу поставити лайк, написати коментар під цим відео. Це дуже допоможе розвивати і продовжувати рухати мій канал. Побачимось!